Ми біля школи у селі Рокитниця Ковельського району. Якби не старання місцевих батьків та кількох вчителів, не їхні звернення у Колодяжненську сільраду та вищі інстанції, вже 1 вересня школи у Рокитниці могло не стати.
Нам говорять, нема фінансів, нема укриття, мало діток, одні ті самі відповіді.
В школі 9 класів навчається понад 60 учнів. Батьки розповідають, вже 2 роки борються за свою школу.
Ми виступали, ми просили і письмово, і усно, нас ніби не чули. Наші звернення, я не знаю, де вони дівалися, підписи, де вони дівалися, теж не зрозуміло. В червні місяці була попередня сесія, теж те саме питання, проголосували, щоб школа була до 24-го року. Пройшов місяць часу, знову оголошення, вже 31-го закривається. Що тоді всі депутати майже проголосували, щоб школа таки була.
Батьки кажуть, не так давно у ремонт школи було вкладено чимало коштів.
2-3 роки назад у нас було 2 мільйони вкладено в ці ремонти. Цю школу, їдальня, у нас їдальня шикарна, все пліткою обкладене, все в нас шикарно. У нас посуда нульова, у нас які шикарні класи. Для чого було вкладати 2 мільйони, щоб тепер закривати? Вони говорять те, що вони нема фінансування, то в нас пенсіонерів забагато, то в нас того, то в нас дітей немає. Це все не є неправда. Чого вони за нашу школу вчепилися? Я не знаю.
Навчання перевести в Любиті, вони зразу казали. Тут школа така за 7 кілометрів, будемо автобусом возити і тому подібне. Це означає, що почався якби процес, запустили в хід реорганізацію. Пониження до другого ступеня вони хотіли. Ми силами громади, я неодноразово, ми виїжджали на сесії в Колодяжну, ми просили депутатів, ми зверталися до всіх в різні інстанції, щоб нас підтримали, щоб залишити школу в такому ракурсі.
Боротися за навчальний заклад об'єднались як батьки дошкільнят, так і ті, хто привели сюди вже правнуків. Ольга Дем'янівна плаче, коли говорить про школу. Жінка допомагала її будувати.
То такий, що сьогодні війна йде, люди втикають, люди плачуть, люди не знають, що робити з собою. А їм в голові давай школу розбирай. А для чого то воно так? Для чого то воно так? Не знаю. Я не знаю. Я стою камінна. Я не можу говорити, я не можу спинитися від плачу. Яка совість людини? Ну, яке серце, що сьогодні треба таке робити школою?
Люди кажуть, якщо в Рокитниці не стане школи, село просто вимре.
Школу саме найлегше закрити. Потім її ніхто нам не відкриє. Бо то русуни, нас багатько що, в нас клуб закрили. Такий великий клуб, двохповерховий. Ну що, його не відкриють. Садочок закрили. Садочок теж ніхто не відкриє. Хай, ну добре, закрити ще школу і все, село вимре.
Та я колись жила, проживала в Ковелі, купила тут будиночок. І тут будиночок сподобався те, що школа, Хай село дуже приємне, школа рядишком, мені було дуже-дуже добре. То що в мене зараз троє внуків, і вони всі тут, і всім подобається. А вибачте мені, а як зараз взяти закрити цю школу? То нащо я сюди переїжджала, вибачте, купувала той будиночок, щоб мої внуки десь їздили по других селах. І зараз я хочу забрати невістку з двома внучечками ще з двома. І будуть, напевно, тут жити. І я куди їм потім далі? А діток дуже багато в нас в селі.
Разом з тим, чи не в один голос дякують і тим вчителям, котрі нині вже на пенсії. Таких у школі працює кілька.
Ті вчителя, вони в цю школу, вибачте мені, вони її відвоювали. І вони, вибачте мені, за цю школу віддали своє все, як то кажуть, здоров'я. Це дуже поважні люди. І вони дуже розумні. І ніхто з дітей ніколи на них не нарікав. І я рахую, що ці люди повинні працювати і надалі, поки в них є здоров'я. Бо в нас молоді зараз таке і немає, щоб вона могла навчати надалі наших дітей.
Вчилась так само в цій школі. І вчителі, до речі, дуже хорошо учать, навчають на ура.
Тож спільні зусилля цих людей зрештою принесли результат. Депутати Колодяжненської сільради вирішили – школа в селі таки буде. Олена Лищук, Дмитро Кудик із Ковельського району для новин на часі.